Привіт, малята! Я маленька мишка Нарушка. Я дуже люблю співати пісні. Пі-пі-пі-пі, танцювати і слухати музику. А ще в мене є багато друзів. Пі-пі-пі-пі. І сьогодні до нас завітає мій знайомий зайчик-побігайчик. А це до нас вже йде ведмедик. Пі-пі-пі-пі. Малята, пропоную нам погратися. Пі-пі-пі-пі. Слухайте уважно музику, відтворюйте рухами того, хто до нас завітав. Молодці, малята! Чудово погралися і впоралися. Пі-пі-пі-пі-пі. До побачення, друзі! До нових зустрічей!